Референдум під дулами автоматів росіяни назвали справжнім волевиявленням кримчан. На голосуванні шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року жителям Криму та Севастополя запропонували вибрати один з двох варіантів: ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації чи ви за відновлення дії Конституції Республіки Крим тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та за статус Криму як частини України. Кремль запевняє, що явка на так званому референдумі склала трохи більше ніж вісімдесят чотири відсотки, а понад дев'яносто шість відсотків усіх голосів виборці віддали на користь приєднання до складу Росії.
Жители Крыма и города Севастополь. Вся Россия восхищалась вашим мужеством, достоинством и смелостью. Это именно вы решили судьбу Крыма.
Тим часом ми запитали у киян, коли, на їхню думку, Крим повернеться де-факто під контроль України.
Не в найближчому майбутньому і тільки дипломатичним шляхом.
Можливо, не скорішим часом, але це буде дуже тяжко. Але хочеться, щоб скоріше це було.
Це, я думаю, моя мрія і мрія багатьох українців, яка одночасно і прекрасна, і жахлива, бо для визволення Криму знадобиться дуже багато сили і багато хто загине, на жаль.